Нині він розкладає книги, а ще рік тому в руках тримав зброю. В дві тисячі шістнадцятому році Владислав Іверов разом з молодшим братом Дмитром став на захист України.
Це рішення ми якби прийняли теж з братом разом. Ми з ним, ну, розпочинали так же служити, тільки мені двадцять років було, йому вісімнадцять. В відпустці, і тільки пішов два дні в відпустку був і зустрів якраз війну. Служив е, військовим медиком, е, ну і служив окремо сто дев'ятий окремий гірсько-штурмовий батальйон. От, ми за спеціальністю всі штурмові групи штурмували, визволяв Київ, починав і так далі, далі потрошку, ну, з братом рідним.
Дмитро загинув четвертого липня дві тисячі двадцять другого року. Владислав отримав поранення, яке не давало змоги далі продовжувати службу. Нині ж він захищає слово та українську мову у книгозбірні, що в селі Малашівці Шаровечківського старостату.
Для всіх буде важкувато, ну, слава Богу, мені допомагають. До, ну, старші то розказують, причому в всьому, допомагають, все розказують, все показують, все, як кажуть, розжують. Є багато віршів, навіть хлопці на сході розповідають їх. І дуже захотілося як розшифрувати їх. Ну, просто от цікаво стало. На війні, на жаль, часу прочитати не було. Ну, книжки попадалися в руки тако.
Нині чоловік має більше часу на читання. Каже, мріє зібрати усі книги Стівена Кінга.
Люди взагалі удивляються, що чоловік і бібліотекар зараз. О, мене в селі тут знають. Мені дуже подобається. Я ще такого не пробую, я ж кажу, поміняв зброю на книгу. Мені дуже, мені ця робота дуже подобається.
Зараз до бібліотеки приходять десятки читачів. Старшим людям чоловік приносить книги самостійно. Окрім того, планує і культмасові заходи для мешканців села та працює над відновленням бібліотеки.
Бібліотеки в селі дуже і дуже потрібні, адже подекуди це єдиний такий культур, осередок культури, наприклад, як в Малашівцях, то це взагалі єдине місце, куди люди можуть прийти, поспілкуватися, почитати, десь зустрітися, організувати якісь свої посиденьки, навіть зібратися молоді, адже більше нічого немає. Навіть школа і теж закрита от в цьому селі, наприклад.
Через ворожий обстріл у сусідній громаді в дві тисячі двадцять третьому році пошкоджень зазнала і бібліотека. З того часу вона не працювала.
Вона дуже була пошкоджена, але трошечки її від, відбудували, підремонтували, і от знайшовся такий бібліотекар, який переймається тим, що бібліотека повинна бути в селі. Переймається тим, щоб тут було комфортно, переймається тим, щоб тут було зручно, щоб була нова література. Ми дуже готові допомагати будь-яких його таких починаннях для того, щоб бібліотека в селі запрацювала. Адже ми бачимо, що люди сюди йдуть, люди запитують, люди радіють тому, що бібліотека відкрилася.
Нині Владислав Іверов активно реєструє нових читачів у книгозбірні, тож усіх охочих закликає брати до рук українську книгу та популяризувати наше слово. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.